Шестеро незнайомців
Половина законників Заходу вже розшукує нас.
дізнаються, в якому напрямку поїхала безглузда шістка. Що вони поєднані.
Нарешті веселі люди.
Давай. Одним безглуздим зв'язком. Якщо вашим батьком був Френк Стакберн, підніміть руку.
Оце так так.
Я прийшов, щоб пограбувати банк у вашому місті. Та хто ж ти такий?
Я теж зможу.
Щоб ковзати по стінах, потрібні ножі.
Оце по-нашому.
Безглузда шістка.
Я майже закінчив.
Стрічки від сміття?
А, я не знаю, я.
Це жахливо. У мене двоє прекрасних чоловіків: Брендан і Тайлер.
Палає футболка!
Нам знадобились герої.
Нікому не кажіть, що я вбив Смурфика.
І ми знайшли їх.
Ми їм наваляємо.
Пікселі.
Макс Сімкін жив звичайним життям.
Ви що, знущаєтесь?
Доки дещо надзвичайне усе не змінило.
10,5.
Один чоловік
Я зможу.
врятує сусідів.
Він мертвий, він мертвий, мертвий.
По одній підошві зараз.
Як тобі це вдалося?
Слухай, я маю особливу здатність ставати на місце інших людей. Великий дар вміти взути черевики іншої людини, та це також відповідальність. Ти хранитель душ і підошов, ти чоботар.
Чоботар.
Ей, пане, ви в порядку? Не їжте мене, будь ласка, не їжте!
Та не їстиму, не їстиму я тебе.
Однокласники 2.
Це що, човен?
Стрибай сюди, швидко! Тепер я.
Ні, наступний я! Перепрошую, я зараз. Твоя мама приїхала, вона сердита.